Друзі, вітаю, ми в ефірі.
Доброго вечора, Senka Market. Всі, хто приєднався до нашого ефіру. Приємно вас бачити на нашій невеличкій платформі. Сьогодні, як і обіцяли, у нас в гостях, не буду приховувати, один із моїх самих улюблених художників Діма, Діма Красний.
Опа. <chuckles>
Ну, не просто най- найулюбленіший, а я більше скажу, що коли у нас була галерея, мистецький центр «Локація», у нас навіть був невеличкий куточок під назвою «Червоний куточок Діми Красного». Я дуже рада тебе бачити і спасибі, що ти погодився на наш ефір. Привітайся.
Добрий день. Та я вообще легко, що? <chuckles>
<laughs> Дмитро – це та людина, коли я бачу, завжди піднімається настрій. Не знаю, чому так сталося, але я завжди тебе бачу таким якимсь легким, усміхненим, з гарним настроєм, завжди в тебе якийсь такий від тебе йде позитив, що насправді надихає на класні речі, дуже творчі речі. Діма, скажи мені, будь ласка, ти взагалі е, мріяв стати художником?
Спасибо. А, ні, не мріяв. Ну,
А ким ти мріяв стати?
та я, власне, не, не мріяв стати. Ну, в плані, як, якщо там, типу, запитувати, ким я мріяв стати в дитинстві, то я якось маю в цьому плані прогалину. Ну, тобто, я не пам'ятаю.
Ну, батьки тобі говорили, що Діма, добре вчись, вчишся, да, там, якщо добре вчишся, будеш великою людиною, там, юристом, яким-небудь там адвокатом, банкіром, як, ну, часто, да, там наших діток підначують, щоб вони ходили до школи.
Ну, так.
У тебе як це було в сім'ї?
Угу. Ну, в мене як? Я відходив собі в школу, ну, власне, як, в школі я особливо там якимись художніми цими штуками не цікавився. Ну, тобто, е- я собі ходив на своє малювання і все, і е- закінчив школу, потім пішов в транспортний університет, тому що, ну, треба було здобувати якусь спеціальність, а я особливо не розумів, що куди. Ну, і вирішив там, типу, податись в авіаційний, бо було цікаво, от, і в транспортний. Ну, і от е, якось пішов собі в транспортний, а потім е, пішов в художники. Ну,
Так легко, да, пішов транспортний, а потім пішов художники. Це як?
та ні, ну, власне, як, ну, не те, що прямо пішов в художники, ну, тобто я тільки почав е, рисувати і цікавитись цим, напевно, років з двадцяти, От, це вже, напевно, на якомусь курсі третьому універі чи щось таке, чи щось таке. Я почав ходити в художню студію до Ігоря Цикури при Києво-Могилянській академії, ну і там щось почав собі потрохи рисувати, і потім воно так раз і затягло. От. Ну, тобто, якихось планів на майбутнє стати художником, художником у мене особливо не було. Тобто, ну, так сталося, тому що так сталося.
А інститут закінчив?
Конечно, для батьків, мусів.
<laughs> Привіз мамі з татом, привіз е, диплом і сказав, все, тепер я художник.
Та ні, ні, так не було. Ну, бо я ж там, коротше, закінчив е, тра-, е, спеціальність пасажирські перевезення і потім ще рік працював в транспортній компанії, яка займалась е, вантажними перевезеннями. Ну, тобто, і насправді там, типу, прям, типу, м, заробляти е, картинами я став зна-, значно там уже пізніше, там аж після тридцяти чи щось таке.
Справа в тому, що коли я, ну, з тобою познайомилася, навіть не з тобою, я спочатку познайомилася з твоїми роботами, які ти там дарував моїм друзям, я їх побачила просто, і мене дуже зацікавили ці роботи, тому що, чесно кажучи, в них не просто...
Мгм.
Ну, от у мене завжди таке було запитання, ти більше філософ чи художник? Тому що я не можу оцю грань знайти, тому що дуже філософські роботи, дуже філософські теми. І з іншого боку, абсолютно дитяча така, дитяче відчуття світу, така відвертість, така відкритість, така якась незахищеність, що, подивившись на ці роботи, я думала, що ну, там ну, це така людина, ну, ніжна дуже, така людина дуже, да, ну, можливо, і дівчинка, ну, ні, ні, тому що дівчинка, я точно знала, що ти не дівчинка.
Так, а, ну, девочка. <laughs>
От. Е, я от, ну, для мене було цікаво з тобою познайомитися, і я побачила, ну, ти схожий на свої роботи, ти дуже схожий на свої роботи. Не, не можу сказати, що ти не захищений, бо е, ми, ми, в принципі, люди, ми всі не захищені. Але оця відвертість, ну, ця ніжність, і часто я бачу в твоїх роботах якусь самотність. Насправді це ти. Чи ти якось цим всім себе камуфлюєш, ти інший.
<laughs> Та, конечно же, я. <laughs>
<laughs> Це все ж таки ти, так?
Ну.
В тебе ще бувають дуже класні тексти. В тебе народжується текст, а потім робота, чи, чи навпаки?
Так, воно виходить і так, і так. Ну, тобто, ну, немає якоїсь певної, пев-, певного типу алгоритму, типу, я от нарисував, а потім, е, щось там, е, дописав. Ну, буває навпаки, що робота от просто лежить там якісь там кілька місяців, а потім, е, потрапила якась, е, в голову фраза, чи десь навіть щось почув, ну, і взяв і дописав. Ну, тобто, воно все трапляється випадково і ситуативно.
А я знаю, що ти їздив десь два роки тому, та, їздив навчатися в Польщу.
Так, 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 я їздив ось якраз в... Ні, не, не два, а це виходить якраз ось півтора роки тому я якраз повернувся. Так, так.
А розкажи, що це було за навчання?
Ну, я їздив на е, стипендію е, Гауде Полонія в місто Познань і провів там півроку в художній академії і займався в е, майстерні літографії і в майстерні кераміки трохи. Ось. Ну і взагалі це класна така стипендія, яка дає можливість багатьом митцям молодим там до тридцяти п'яти років побувати за кордоном і отримати купу класного якогось досвіду, і це все. Ну, тобто з моїх, наприклад, дуже багато знайомих туди потрапили, так що дуже раджу.
А досвід, ну от насправді, ти, ти, ти туди поїхав, ти отримав якийсь досвід, ти трошки змінився, чи все ж таки десь лишився на своєму рівні і продовжуєш свою гнути тему, і якби, чи все ж таки технічно якось тебе там трішки підкували?
Ні, ну, звісно, підкували, та, ну, тому що я мав можливість от півроку ходити в студію літографії. Єдине, що е, після повернення, тобто це все якось забувається, тому що особливо немає можливості десь літографії друкувати. Ось, але, ну, тобто ці півроку, мені здається, багато дали і в плані техніки, і в плані надивленості, ну, тобто на те, які роботи у студентів, ну, бо я був в академії, у студентів польських, і як там взагалі двіж, і це все. Ну, це дуже була корисна поїздка, яка прям розширює кругозор.
Слухай, а цей, цей інститут, так, я так розумію? Чи, чи як це?
А там, де я навчався?
А?
Там, де я навчався?
Так, так.
Це художня академія.
Художня академія. А якийсь диплом чи щось ти там отримував? Чи це просто такі, такі курси?
Ні, ну це не курси, тобто я, там яка штука. Гауда Полонія полягає в тому, що художник або хто подається, ну, бо це не тільки для художників, також туди подавались і музиканти, там, і музейники, і якісь реставратори. Ось. Е, я подавався своїм проєктом, який хотів реалізувати на базі цієї академії, і знайшов собі куратора під цей проєкт. Ну і, власне, я і ось півроку його фактично робив. От.
Угу. А я ще знаю, що ти ілюстрував книжки, так? Була, був такий досвід, да?
Ілюстрував. Та, та, ну, що, класна штука. Ну, власне, як, до мене просто звертались хтось із е, друзів або знайомих, е, ну, і я брався за цю роботу, тому що це дуже, в общем-то, цікаво. Ну, і якби хто пропонував, то я б, звісно, думаю, не відмовився. От.
Скажи мені, будь ласка, <laughs> як графік мистецтвознавцю, наскільки оце твоє захоплення графікою дозволяє тобі, да, ну, скажімо, якби ти закінчив той, ну, ти закінчив той транспортний інститут, да, ти би став спеціалістом, ти би мав достойну заробітну платню, а, і не думав би там про хліб насущий, да, ти получав би свої там кожен місяць енну кількість гривень, а художник все ж таки це складна професія.
Та, та. Мгм. Мгм.
І бути вільним художником на своїх хлібах – це дуже-дуже складно.
Складна, складна. Мгм.
Чи достатньо тобі цього, да? Чи достатньо тобі цієї роботи, чи все ж таки десь іще підробляєш? Я чому цікавлюся, тому що, ну, багато молодих початківців, та, вони там стоять перед вибором ставати їм художником, чи варто, чи не варто, чи прогодує мене ця професія, чи ні. Для тебе як це стало?
Ну, власне, як? Виходить так, що, ну, е, ну, я не знаю, тобто, як ставати чи не ставати художником. Ну, тобто, зі мною це просто трапилось, от я собі цим займаюся.
<laughs> Як трапило, як захворів, то і все, да?
Е, Ну, фактично, та, ну, тому що, ну, от ходити на роботу там з дев'яти до шести, ну, в плані працювати на якогось, е, е, дядю. Ні, ну, звісно, є різні роботи, і це може бути цікаво. Ну, але мені, наприклад, дуже цікаво, е, і хочеться витрачати час на свої проекти і на себе. Ось. Ну, і фактично, от, е, я щось там продаю роботи, щось з цього маю, і е, якийсь заробіток, покриваю свої якісь там е, витрати. Ось. Ну, на ці витрати, звісно, не особливо там е, не пошикуєш, але якось мені вистачає, тобто, займатися своїми проектами. Тобто, якось воно собі їде. От що можу сказати. От.
Я трішки буду показувати твої роботи для глядачів, які тебе мало знають, щоб вони розуміли, хто ти і що ти. От. От мені подобається ще в твоїх роботах оцей малий формат. Як він виник? От саме такі мініатюри, тому що дуже багато, ну, як для мене, да, от я чомусь більше люблю твої мініатюри. Вони такі смачні, і хочеться тримати в руках, розглядати, хочеться в той світ потрапляти. Як у тебе так от вийшло, що такі, такі манюні, а там такий великий світ?
Ну, це, знаєте, як виходить, у мене просто такий якийсь, ну, не принцип, а якийсь стиль такої роботи, що е, мені подобається робити одну роботу, ну, принаймні, так якось часто складається, одну роботу за один раз, ось, а ці мініатюри, вони, доз-, ну, такий формат дозволяє, наприклад, е, за вечір наробити багато, багато робіт. Ось, е, ну, тобто, бо мені не подобається сидіти там, заморочуватись там над однією роботою декілька днів, оце все. От. Ну і просто із е, цього характеру моєї от такої активності от і виникають е, такі мініатюрки, тому що вони дуже швидко робляться і е, над ними не доводиться довго сидіти. Ну і одразу просто щось інше.
Це типу такого щоденника, да, в тебе? От щось схоже, коли ти говориш про це, що це якийсь щоденник, тобі треба виговоритись.
Та, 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 фактично, так, так, так. Ну, тобто, е, вони мені підходять по тому тим темпу, яким я, ну, не знаю, думаю і працюю, і, ну, тобто, ось цей формат. Щоб можна швидко, швидко щось собі там ш-, хутенько накидати, ось, і такий же день прожив не зря.
Як ця робота називається?
Е, мов риби в рот набрав.
<laughs> А ця?
Оця без назви, це взагалі давнє дуже. Ну, я, е, роботи насправді не так, щоб часто називаю. Тобто, якщо є якась така підходяща, то так, а якщо ні, то, ну, просто лишається без назви і все. Ну, якось так.
У тебе е, за цей рік було, по-моєму, кілька виставок, та? Я так розумію, в тебе у Львові була виставка, в Івано-Франківську була виставка, в Києві
У Івано-Франківську було дві.
дві виставки. І як тебе приймали галичани?
Та що, ні, ну насправді, е, хорошо, і вони дуже сердечні люди, і, е, не знаю, смішні. Ну, в плані як, смішні в плані того, що ось коли в мене була виставка у Львові, то е, в мене брали інтерв'ю на виставці, і потім е, вийшла в якомусь е, виданні статейка.
<laughs>
Е, художник е, із заголовком «Художник із Києва Дмитро Красний зарізав людину у Львові».
Я бачила цю назву.
Ну, а це та-та-та-та-та, ну, так собі, посміявся. Ну, а загалом з приводу виставок, ну, хорошо, тобто я поцікавився, як, е, загалом, який там двіж відбувається на Галичині, ну, бо, не знаю, тобто, м, просто якось обмежуватись тим містом, в якому ти мешкаєш, ну, не знаю, мені, мені цікаво якось розростатись, шукати якісь нові цікаві, е, знайомства, там, місця.
Ну, от е, останнім часом я бачу, що ти ще й колажуванням займаєшся. Я бачу в тебе потрясні якісь асамбляжі, колажі, е, з фотографіями ти якісь містичні речі витворяєш.
Спасибо.
Звідки це прийшло в тебе? От як, як, як почав? Бо інколи такі, знаєш, е, е, сакральні штуки, такі, я бачу фотографії військових, та, і те, що у нас було таке недоторкане завжди. Ця радянщина, яка там в кожній родині, вона зберігалася в рамочці під склом, а у тебе вистачило духу це все пошматувати, якось це все скомпонувати по-своєму.
Мгм.
І речі інколи просто, от я правда, сижу, насолоджуюсь і ржу по-справжньому, <laughs> тому що ну, ну, тут фантазія неймовірна. Ти в цьому плані перевершив, по-моєму, багатьох колажистів.
Та, власне,
Звідки ця сміливість? І звідки от у тебе є оцей момент такий, що ну, все, що, все, що можна порізати, може бути мистецтво.
ну, в плані фотографій колажів, то це в мене почалося з Познані, тому що там я ходив по барахолкам і от натрапляв на певні якісь, е, е, цікаві фотографії. І, е, я якось потрапив, е, на, ну, в мене трапилась дуже класна находка, я знайшов близько п'ятдесяти, е, еротичних, ну, не ор-, навіть не еротичних, а порнографічних знімків. Ось, там якийсь, е, дядько продавав, е, це якісь там, е, на наші гроші на сто п'ятдесят гривень чи щось таке. Ось, і, е, це була така, е, ретро-порнуха. Ось, я не знаю, які це були роки, там, е, сімдесяті чи вісімдесяті. І якось вони мене над-, наштовхнули ось саме,
Надих, надихнули.
надихнули на колажі. І от з цього собі понеслось, понеслось, тобто це була якась така, типу, саме роботи, е, е, роботи фотоколажі з фотографією, ось відправною точкою, і потім я почав збирати от потроху ці фотоархіви, ну і, власне, з ними працювати. Вот. А,
І в тебе, і в тебе вже з цими колажами, я так розумію, була виставка, так? Ну, не, ну, не з цими конкретно, а взагалі, да, оця ко- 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 колажі, вони вже в тебе десь експонувалися.
а, ну, власне, як, е, фотоколажі ті, що, то вони в мене були, е, експонувались, е, як один окремий об'єкт. Е, це був такий фотоальбом на виставці «Тартарари», яка була якраз ось, е, ще не закінчилась, е, в Демчука. Ось. А ще також у мене є серії робіт, е, з колажами з моїх робіт, які я був, е, покрамсав і потім знову поклеїв. Ось, то це якраз виставка, яка була у, е, у Львові і у Франківську потім. І ще б я хотів би показати її десь в Києві.
Класно. Слухай, а скажи мені, будь ласка, ну, ти ж їх виставляєш в інтернеті і на виставці, як глядач їх сприймає? Особливо, я ж кажу, ці фотографії там з могилками, з дітками.
Та що, лайкають. <laughs>
Лайкають. А фі, а фі своє не говорять.
Ще що не кажуть?
Ну, своє фі не, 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 не говорять, ні?
Та ні, якось, е, поки що обходилось, не знаю. Ну,
Тобто ти з агресивним глядачем не, не зіткався, да, який там уму розуму тебе навчав би?
Та, ви знаєте, ну, тобто, ні, ну, у кожного там с-, свої якісь, е, не знаю, критерії оцінювання, там, хороше, погане, то сьо. Ну, але, знаєте, там, типу, собаки гавкають, а караван іде. Ось.
Я знаю, ми попередньо говорили з тобою, що в тебе на думці ще зайнятися, ну ти вже цим займався, керамікою.
Мгм.
Ну, це моя взагалі улюблена тема. Я страшенно люблю кераміку і знаю, що ти займався розписом.
Мгм. Та, та.
І навіть знаю, що в локації з, у нас в майстерні ти там робив якісь невеличкі роботи. А що, та, а що в тебе на думці з цього приводу, що ти хочеш, який в тебе проєкт?
Так, я до ходив, пам'ятаю. А.
Чи ти, чи ти, як правило, художники інколи про свої проєкти помовчують, щоб не зглазити? То як у тебе з цим?
Е, та ні, не помовчую. Ну, виходить як. Е, у мене вже ось, е, починаючи із якраз з Познані, коли я почав збирати там для свого проєкту фарфор, назбиралося вже купа фарфору, і ось я його частину виставляв вже був там, знову ж таки, в Демчук галереї, і він все-таки збирається і збирається. Ну, я збираюся його потроху розписувати і також робити з них, з ним певні об'єкти. А ще мені цікаво попрацювати ось, наприклад, е, е, з чимось на стику, е, кераміки і фотографії. Ну, і от в цьому напрямку хочу рухатись.
Зрозуміло, Діма. Я думаю, що ти у нас на сенсі затримаєшся. Бо бачу, що ти...
Хорошо.
Та, ця фотографія дуже класна.
Да, це Валентин постарався.
Е, прізвище автора назви.
ВАЛЕНТИН КУЗАН.
Такий прямо просто Брейгель.
Ага.
Ти дуже фотогенічний.
Спасибо.
Міг би бути моделлю.
Ну, не кликали. Я, знаєте, такий клик... І, і, да, і, ідуть, кличу.
До нашого ефіру покличуть.
О, в сенсі кличуть, іду, не кличуть, не йду.
Е, скажи мені, будь ласка, в тебе на майбутнє, ну, то ти, ти сказав, що є проєкти, да?
А.
Які ще виставки плануєш?
Та, власне, що, у мене зараз, е, є, наприклад, е, близько трьох серій, е, ну, вже готових, е, за попередні роки, е, для трьох окремих виставок. Ну і, власне, як, е, хотілося б їх показати, ось. Е, так що, якщо раптом хтось буде дивитись і, е, ну, із глядачів, е, і хотів би, м, там, не знаю, якось повзаємодіяти, там, чи має якусь можливість виставити мої роботи, то вообще, пожалуйста, залюбки.
Запросто.
Та, та. Ну, фактично, у мене зараз багато напрацьованого матеріалу, який я не показував ось за останні роки. Ну, в сенсі не показував, типу, не в інтернеті, а, типу, наживо. Ну, бо роботи, які там, наприклад, там п'ятдесят на сімдесят, вони виглядають інакше, аніж там екран телефону. Ну, тобто є різниця. Ось, тому якось треба ось з цим готовим.
Ти зараз почав робити більш-менш такі вже форматні роботи, да? Тобто більшого формату.
А, ні-ні, це насправді в форматі роботи, які я робив ще роки два тому, наприклад, ну, чи рік. Ось, а зараз, ну, і вони лежать, і я їх ще особливо ніде не показував. А зараз я просто так, типу, знаєте, у мене зараз немає майстерні, станок мій лишився там під Києвом в селі, і його теж поки що немає де поставити. І я поки що так, типу, на коленки рисую, ну так, якісь.
А скажи, а ти практикуєш? В тебе ж, ну, я знаю, що в тебе були учні, що ти займався з ними, а зараз ти практикуєш е, викладання?
Е, ну, зараз ні, не практикую, тому що, знову ж таки, у мене немає майстерні. Напевно, ось це якось все діло впирається, скоріш всього.
Може, хтось почує нас і запропонує якийсь варіант майстерні.
Та, я залюбки, ну, тобто...
Я би дуже хотіла, щоб в тебе була майстерня, хоча я знаю, що в тебе е, майстерня на колінці може бути десь.
Та, та.
І ложкою можна надрукувати. І я знаю, що ти ще займаєшся шовкографією, так?
Ну, так, так, займався. Ні, ну, насправді, це, знаєте, я так, типу, кажу, ось у мене немає найспе-, немає майстерні, але в мене є е, кілька хороших е, знайомих і друзів, е, до яких можна просто прийти там, е, наприклад, до фотографа Вані Вільямова, у нього є своя фотолаба, і ми якраз з ним робили цей проєкт, ну, частину проєкту, який був е, на виставці в Демчука. Ось, ну, і якраз ребята із Шелкушни, до яких можна подрукувати, потім ще є е, друзі-керамісти, які мають майстер-, майстерню, в яких теж можна зробити випал. Ну, тобто, знаєте, є якісь е, такі, типу, е, варіки, ну, тобто, о, можна там, можна там, можна там, можна, можна там. Ну, тобто, є певні якісь ходи, в якими можна, типу, рухатись. Ось, ну і, в общем-то, їх поки що наразі мені вистачає. Ну, а якщо, наприклад, у мене вже буде там м- прям часу-часу і захочеться майстерню, то мені здається, що вона просто прийде.
Я тобою захоплююсь, просто оця твоя легкість. Знаєш, от багато людей сидять і плачуться, і те не так, і те не так, і все не виходить. І я б зробив краще, якби в мене майстерня була, я би там став багатим, якби в мене ще щось там було. А твої, твій підхід такий легкий, ну, не то, що там немає проблем, да, просто, ну, те, що є, будемо радіти тому, що є, да, і є можливість друкувати, слава Богу, є можливість малювати, слава Богу, є можливість виставитись, та слава Богу.
Ну, да.
Купують чудово, не купують, завтра куплять.
Ну.
Мені подобається твій підхід, такий, знову ж таки, філософський в якійсь мірі і дуже схожий на твої роботи. Хоча вони інколи, от дивлюся на цього, це зайчик чи котик, я не знаю, хто це, чи мишка.
Зайчик, зайчик.
Зайчик <laughs> чи мишка.
От, ну, ну, ну це ж ти, ну правда. От в тому пальто, от, і, і от, і от, ну просто, ну майже одне обличчя.
<chuckles> Хорошо.
<laughs> Добре, Діма, я не буду довго вже затримувати. Я думаю, що ми так тихенько поговорили, дізналися про тебе якісь новини. Можливо, ще зустрінемося, можливо, вже в тебе буде майстерня, і ми в твоїй майстерні зустрінемося. А можливо, ти нам ще й покажеш якийсь урок, там, сухої голки, наприклад. Теж було б цікаво.
Конечно.
Я думаю, що люди будуть слідкувати за нашим каналом і за нашою рекламою. Якщо їм буде цікаво, вони тебе покличуть.
Клас.
Клас. Спасибі тобі, ріднесенькі, хай щастить, не хворій, бережи себе.
Хорошо, хорошо.
Буду тебе